Так, ми прибули.
Оце.
О! О!
Ого, яке важке.
Ти
І що там в тебе?
позвонив, ти знаєш, Сашка, він знов свиню різав домашню, все на домашньому. І е, я в нього брав пару місяців назад сало, і е, воно просто смачне, а неймовірно смачне. І я знову вирішив, ага, ну-ка, не терпіться.
Ну, давай показуй. <laughs> Бо я вже в мене не терпиться мені.
Я ще пару, кусок, пару кусочків м'яса взяв, ребра. Це вже дополнительно, я не думав брати його, але це і фартух хороший, щось буде, щось буде з нього теж готуватися.
О, зробимо рулет. Рулет буде на, на пас.
Ну і, ну і сало, воно не є сильно грубе, але воно є дуже смачне.
Ну, дай понюхай.
О,
О, як пахне файно.
о, ви бачите, дивіться, яке сало.
Скільки кілограм? Цім шматку?
п'ять кілограм. Будемо топити, лишимо трошечки в морозиловку.
О! <laughs>
Це, це від того всього самого голова.
Це що знову?
Загляньте.
<laughs> І що, Вітя?
Ой!
О, така важка ж впала.
Ой!
Що?
чотирнадцять кілограм слизька.
Ого, слизька.
О, де як улибається. Брум-брум-брум.
Дивіться, який п'ятачок.
Брум-брум-брум.
Що буде?
О.
Що будемо робити?
Ну, це вже на може, сто процентів це.
Ну, вже ми рішимо, так? В общем, такий у нас сьогодні додому <laughs> чоловік привіз.